Як вибрати сушарку для овочів і фруктів з ідеальним співвідношенням ціни і якості? Ми вирішили допомогти вам відповісти на це питання і вивчили найбільш підходящі пропозиції інтернет-магазинів по цій темі. Під час пошуку ми не просто гортали сторінки з представленими на них товарами, але і не забули поцікавитися, які сушарки краще продаються і що про них думають покупці. У нашому списку присутні деякі з тих моделей, про які в двох словах можна сказати, що це недорого, але якісно. Про якість розповімо нижче, а ціни на перераховані сушарки в інтернеті варіюються між дві тисячі і три тисячі п'ятсот руб. Також відзначимо, що всі ці електроприлади числяться в бестселерах онлайн-магазинів. Сушка для фруктів і овочів, Ротор, Divalux десять нуль два. Саме так називається цей пристрій виробництва компанії Ротор, яке являє собою конвективну сушарку, корпус і всі п'ять піддонів, виготовлені з пластику, відрізняється місткістю сімнадцять і споживаною потужністю п'ятсот двадцять ват. Пристрій цієї конвективної сушарки дозволяє регулювати температуру сушіння аж до максимальних значень в сім нуль. Низька потужність споживання має свої нюанси. Позитивна особливість полягає в тому, що такий пристрій буде споживати менше електроенергії. Негативна в тому, що плоди доведеться сушити трохи довше, ніж в більш потужному електроприладі. Дегідратор Суховім з п'ять піддонами. Дегідратор Суховім забезпечений п'ять піддонами тридцять два сантиметри в діаметрі і вбудованим вентилятором, що дозволяє рівномірно просушувати не тільки плодово-ягідні культури і зелень, але також рибу і гриби. Терморегулятор дозволяє встановлювати діапазон температури сушіння від тридцяти до сім нуль з потужністю електроприладу п'ятсот п'ятдесят сушарка і дегідратор. Це пристрої для видалення вологи з продуктів шляхом обдування інгредієнтів гарячим повітрям. Це уповільнює зростання харчових бактерій і тим самим збільшує терміни зберігання їжі. Однак ці два електроприлади мають і відмінності. Сушарка в цьому відношенні виконує більш просту функцію, вона просто висушує продукти. Дегідратор ж забезпечений системою рівномірного розподілу повітря між рівнями з їжею, що в поєднанні з регулюванням температури дозволяє зберегти поживні якості овочів і фруктів. Дегідратор Містерів М триста двадцять три. Прилад включає в себе п'ять піддонів, виготовлених з прозорого пластика, висоту розташування яких можна регулювати, крім регулювання температури сушіння від тридцяти п'яти до сім нуль. Додатково він оснащений таймером відключення сушарки і світловим індикатором роботи з плюсів.
зазначених у відгуках покупців. Безшумність, споживана потужність триста ват, дегідратор Polaris тисяча п'ять. Ця сушарка відрізняється порівняно невисокою потужністю двісті тридцять ват, оснащена п'ятьма розбірними піддонами з пластика, має вісім регульованих температурних режимів від тридцяти п'яти до семи нуль. Також є світловий індикатор роботи і термостат, пристрій для підтримки постійної температури. Сушарка Кітфорт тисяча дев'ятсот три. Ця конвективна сушарка працює на потужності двісті п'ятдесят ват. Корпус приладу виготовлений з металу, а піддони з прозорого пластика. Їх рівень можна регулювати, невеликі отвори в піддонах дозволяють сушити скибочки будь-якого розміру. Конструкція оснащена дисплеєм, індикатором включення і таймером від одного до сімдесяти двох годин, що спрацьовує з кроком одну годину. А ви вже користуєтеся дегідратором або віддаєте перевагу висушувати продукти по-старому.